Доброго дня! Мене звати Наталя, і я запрошую вас на прогулянку моїм неідеальним садом. Сьогодні я хочу вам показати квітник, який раніше не знімала, хоча він ранньою весною тішить мене найбільше. Скажімо так, кодова назва цього квітника – жовтий, тому що навесні тут буяє форзиція і жовті нарциси. Отож, хочу розповісти вам про декотрі рослинки, які ростуть у мене в жовтому квітнику. По обидва боки в мене висаджені ялівці. Ось це ялівець козацький. Хоча він тут росте три роки, дуже гарно розрісся і в діаметрі має добрих півтори метри. Одна гілка прям таки лягла на землю, тому я придавила її камінцем. Може, пустить корінчики і буду мати посадковий матеріал десь для іншої е, клумби. Ну, через те, щоб менше полоти бур'ян, я хочу затягнути по максимуму площу ґрунтопокривниками, тому ви бачите, тут є і гвоздика, і е, бересклет Форчуна. Сподіваюся, що з часом заростуть і затягнуть ґрунт. А ось це пахізандра верхівкова, сорт Green Carpet. Чула про неї тільки гарні відгуки, тому придбала собі минулого року, посадила тут е, на півтінь, але я читала, що ця рослина любить напівтінь і е, є досить агресивною, як кажуть. Ну, не знаю, за рік вона трішки, звісно, наросла, але бачите, пагінці йдуть догори, тому декотрі пагінці приходиться пришпилювати, все ж таки, щоб вона затягнула цей простір. Кажуть, що вона квітне, але такими непоказними квіточками. Рослина є безпроблемна, тому дуже сподіваюся, що цю площу вона з часом затягне. А ось на цьому місці в мене навесні будуть жовті нарциси. Вони у мене вже три роки поспіль тут ростуть. І щоб підкріпити назву «жовтий квітник», я розсадила по краю бордюром рудбекію. З одного куща поділила на декілька.
Біля форзиції росте деревовидний піон. Ну, йому теж десь уже приблизно три роки. Він квітне білими квітами всередині фіолетовими. Хоч кажуть, що він полюбляє сонячні місця, але я бачу йому тут досить-досить непогано. Зліва від нього форзиція. Ось ця, ці фор, у мене їх є дві, і вони найдавніші мешканці мого саду. Але навесні я зрубала їх прямо під корінь, і вони досить гарно наросли. Ось ця форзиція зараз висотою, ну, до, доходить до двох метрів. Так вийшло, що всередині цього квітника у нас росте черешня. Ну, тому що коли ми закладали свій сад, то хотілося всього і різного. Але для декотрих рослин ці фруктові дерева, які опинилися всередині квітників, створюють напівтінь. І тому я добирала сюди рослини, які полюбляють напівтінь. А ось це з другого краю інший ялівець. На жаль, сорт я не знаю, тому сподіваюся, що ви мені підкажете. Всередині голочки дуже такі густі, щільні, а ось на краю, по краях е, гілки ріденькі і такі жовтуваті. Кущ в діаметрі десь метр, але дуже такий гарний і ось ці дуже ніжні крайчики гілочок. Дійсно, була би дуже вдячна, якби хтось сказав, як називається цей сорт. Знаєте, коли іноді купляєш рослину, особливо на ринку, ну вони не вдаються там в подробиці, який сорт. Ялівець та ялівець. А ось коли я вирішила купити собі витку троянду, ну дуже захотілося мені, щоб трішки прикрити цей паркан. Я пішла в Епіцентр і втішилась, коли побачила назву сорту, де було написано Red Family. Придбала її, прийшла, посадила, ну вже собі думаю, почитаю, хоч що за особливості цього сорту. І, на жаль, про Red Family я ніде не знайшла, що взагалі існує такий сорт і як за нею доглядати. Хоча троянда мені дуже подобається. Квітне в червні дуже пишно, дуже гарно, шикарно. Один раз тільки, на жаль, але все одно цю троянду я полюбила. Перед нею в мене теж висаджені жовті нарциси і на передньому плані бордюр з рудбекій. Рудбекія мені подобається. Яскрава, безпроблемна. Мала два дорослих кущі і зараз поділила їх на п'ять частинок. І кожна частинка теж така досить немаленька вийшла.
Ще тут у мене є і хости, і бересклет, і сестринська фіалочка, яка квітне блакит, такими фіолетовими квіточками. Дуже мені подобається. Побачила в мами на подвір'ї, в неї прямо в газоні ці фіалочки були. Навесні видовище дуже таке гарне, ніжне, тому взяла і розсадила собі. Прибрала сьогодні трішки цей квітник, позабирала листя, яке нападало з горіха, яке росте праворуч. Ну, от горіх дуже великий, розлогий, і я розумію, що ті рослини, які ближче до горіха, вони від цього потерпають, тому що ось перед нами форзиція, це друга форзиція цього квітника, вона посаджена одночасно з першою і обрізала, я таку сьогодні, цього року робила кардинальну обрізку їх, їм обом одночасно, але вона на пів метра коротша. Так само тут е, росте ось під горіхом і вербозілля крапчасте, і хости. Ну, якось не скажу, що вони буяють прям от дуже-дуже, але якось вони з горіхом уживаються. Тому от сьогодні чистила і цю діляночку ем, від листя, і пообрізала хости, і пообрізала вербозілля, і тут така от айстра справа, ви бачите, ну щось ця айстра мені дуже не подобається, вона дуже розвалюється. Напевно, буду з нею прощатись навесні. Ну, ось зробила все, що запланувала, пообрізала, почистила, подивилась на цей квітник, і щось він мені таким сумним здався, що я аж пошкодувала, що поспішила вибрати алісум, який ріс на площі, де буде, будуть жовті нарциси. Пішла в літню кухню, познаходила якийсь декор, рожеву шпаківню повісила на паркан, познаходила дерев'яні сердечка. Ну, хоч, знаєте, хоч щось, щоб хоч щось милувало око. Також запланувала сьогодні е, порозсаджувати по невеличких кашпо, ящиках, е, горшечках цибулькові. Це і гіацинти, і тюльпани, і нарциси. Е, вибирала найбільші, найздоровіші. Звісно, мацьобство теж я не викидала, просто посадила в інші горщики. Я собі їх попідписувала, позначила, тому що навесні треба буде щось покласти на поріг, щось поставити між рослинами в квітниках, де немає ще якогось акценту, такого якогось кольору, який би тішив око.
Ну і ось результат моєї роботи. Взяла звичайний ґрунт з городу, додала піску, попелу. Ну, щоб отримати навесні гарний результат, все ж таки дала ще добрив. І сподіваюсь, в мене буде що поставити і на поріг, і в різні куточки мого подвір'я. Ну, завдяки такій теплій осені мені вдалося реалізувати давню свою задумку. І ця задумка знову-таки про пересадку. Я вирішила е, задекорувати ось такий непоказний паркан від сусідів, де ніхто не живе, рядом, де висаджені спіреї грівшейн, це весняно-квітучі спіреї, і крупнолистові гортензії. Через брак часу я не укриваю свої гортензії, а ця гортензія хоче укриття, тому я вирішила її викопати, пересадити в горщик, а натомість посадити гортензію, яку укривати не треба. Ось ця гортензія третій рік поспіль у мене росте, квітне, без укриття, без якихось заморочок. Досить великий вже пишний кущ, і її, і цей кущ я вирішила поділити. Ну, це я так гучно сказала, вирішила поділити, тому що поки я його викопала, просто викопала, я страшне замучилась, тому що за три роки він так наростив таку кореневу систему, що в мене в хід пішла, ну, сокира. І коли я його ділила, то відкололися від основного куща ось такі пагони з корінцем. Ну, звісно, я їх всіх прикопала. І вже ми навіть з мамою домовилися, що я їй цілий ряд таких гортензій висаджу навесні, коли вони добре вкоріняться. Пересадила я цю гортензію в кашпо, і коли дійсно стане вже холодно, занесу її в прохолодне приміщення, де в мене зимуватимуть всі гортензії, які в мене вирощуються в горщиках, бо квітнуть на пагонах минулорічних. Вони е, прикрашають ціле літо і альтанку, і якісь там частини мого подвір'я, і стоять на порозі. Тому вона своє місце на моєму подвір'ї знайде. Ось такого вигляду набув цей ряд попри паркан. Три спіреї грівшейн і між ними два куща гортензій. Спіреї будуть радувати око навесні, і потім, коли вони відквітнуть, з'явиться, з'являться квіти на гортензіях.
Я чула про те, що гортензії можна розмножувати поділом кореневища. Ну і тепер я переконалась, так, це нелегко, але це реально. Ще приваблює погляд м'ята зелена яскрава і, як бачите, вербозілля лучне потихеньку заповзає на мою стежку, яку я собі зробила, щоб не бруднити взуття, коли підходжу до грядок. Ось такі рослини ще є в цьому ряді. А ось спірею я зв'язала стовбурці, трішки почистила, як то кажуть, ніжки і підв'язала до опори, бо вона завалюється е, вперед. Для того, щоб е, навесні, коли вона буде квітнути, було такий, знаєте, вигляд як фонтану. І ось наприкінці дня, коли вже основні заплановані справи зробила, пішла прибирати листя, що нападало з горіха. Ось. Збирала листя, збирала ще горіхи, які знаходила. Горіхи будемо віддавати, будемо чистити і віддавати жінкам. У нас в Франківську є жінки, які роблять енергетичні батончики для хлопців. Вівсянка, горіхи, мед, курага, чорнослив. Ось. Збирала листя і думала. Змучилась страшенно. Особливо, коли вибирала оту гортензію і ділила кущ. Ви знаєте, є такий вислів, що своя ноша не тягне. В якійсь мірі це і щастя – працювати на своєму подвір'ї і отримувати від цього задоволення. Я бажаю всім вам, щоб і ми отримали, ну, наскільки це можливо в цій ситуації, в якій опинилась наша держава, щоб ми отримали задоволення від кожного дня, яке ми проживаємо.